А чи є староста на зараз на занятті?
Так, є.
Є, супер, дякую. Шановні студенти, радий вас вітати. У нас сьогодні з вами за планом занять вступне заняття і вхідне тестування. Як завжди, з чого розпочну? Нагадаю вам алгоритм роботи протягом цього семестру і навчального року. Наш навчальний рік поділяється на дві частини. Це в нас два семестри. Кожен семестр розраховано на 18 практичних занять. Матеріали реалізовано на платформі Google Classroom. Що ми тут бачимо? Основні посилання на стартовій сторінці. Це у нас посилання на канал Telegram новий, де розміщено, продубльовано, точніше, всі матеріали, які є в Google Classroom. Є окреме посилання на підручники, які нам необхідні для проведення занять. Зв'язок з викладачем, будь ласка, мій профіль в Telegram. Якщо виникають питання, одразу натискаєте і пишете. Переглянути оцінки можна в кампусі, але, на жаль, соціальна мережа кампус зараз не працює у повному обсязі, тож треба зачекати. І посилання на Google Classroom. Це той Google Classroom, який ви бачите зараз. <clears throat> Можливо, хтось з студентів не може віднайти свій Google Classroom, тож староста або хтось з одногрупників, будь ласка, надішліть це посилання вашим одногрупникам. Далі завдання, вкладка. Тут у нас реалізовано декілька блоків інформаційних. Перший блок – це навчальні ресурси, найголовніший у нас. Так, що ми бачимо? Ми бачимо підручники. Першого навчального семестру у вас будуть підручники Infotech, Speak Out та English for Socializing, так? For Academics. Окей. Всі ці завдання, які ви бачите в цих підручниках, звичайно, потрібно виконувати усно, окрім тих, які прописані, як виконуються письмово. Домашнє завдання. Знову таки алгоритм. З вашою групою ми знайомі вже з минулого року. Ви знаєте алгоритм, як виконуються всі завдання. Не буду розповідати дуже довго. Єдине, що хочу зазначити, дуже вас прошу, коли ви надсилаєте PDF-документ, називайте його прізвищем українською мовою. Це дійсно, ну, спрощує процес перевірки завдань і швидкість. Ось. Прописано всі домашні завдання на 18 <clears throat> занять протягом цього навчального семестру. Ви можете бачити. Вони різняться, звичайно. У нас 100% на кожному занятті є підручник і є граматика. Різняться третій елемент – аудіювання, читання, письмо. Аудіювання, читання, письмо. Це для того, щоб вам було більш цікаво виконувати завдання.
Огляд курсу та РСО. Що складається курс, тут ви можете почитати. Єдине, що у нас змінився дедлайн виконання завдань, це у нас буде п'ятниця, 5 година. До цього часу необхідно надіслати ваші виконані домашні завдання або роботи в Google Диск. Ось у групи КА-21 є вже створено всі теки з назвою заняття та дедлайном. Це завжди у нас п'ятниця, 17:00. Так, далі йдемо. Як ми оцінюємо з вами наші виконані роботи? Одне практичне заняття у нас від 0 до 2,5 балів. Вправа з підручника оцінюється від 0 до 1 балу, граматика від 0 до 1 балу і читання або аудіювання, або письмо від 0 до 0,5 балів. Доповідь, що таке доповідь, я думаю, ви знаєте, не буду дуже-дуже зосереджуватись на цьому питанні. Вона оцінюється від 0 до 5 балів і фінальний тест від 0 до 5 балів. Дізнатись результати ви можете в електронній системі Campus. Для більшої наочності показую вам ось таку світлинку. Тож, практичні заняття 16 штук від 0 до 2,5 балів – це 40 балів загальна оцінка. Відвідування занять, як завжди, у нас 0 балів. Мається на увазі, якщо ви не відвідали заняття, ви не отримаєте якийсь мінус бал. Такого нема. У всіх є якісь перепони на шляху до відвідування занять. Я сподіваюся, що це поважна причина, звичайно, але мінус бали в будь-якому випадку ви не отримуєте. Доповідь одна від 0 до 5 балів, загальна оцінка 5. І фінальне тестування одне від 0 до 5 балів, загальна оцінка 5. Тобто 50 балів за перший семестр, 50 балів за другий семестр. Тотожна оцінка за цілий рік 100 балів. Додаткові бали, як і було, ви можете отримати виключно за вашу наукову роботу. Якщо захочете, будете брати участь у наукових конференціях. Я про найближчу буду писати в каналі Telegram вже найближчим часом. Вона відбудеться, здається, за місяць. Якщо не захочете, ви знаєте, я ніколи не наполягаю. Це ваша справа, це ваші наукові публікації. Далі питання-відповіді. Трошки оновився блок питання-відповіді. Будь ласка, його перегляньте. Я думаю, якісь загальні або організаційні питання є, і ви на них зможете знайти відповіді. Ось так. Далі оцінки, знову таки посилання на кампус. Заняття номер 1. Перше наше сьогоднішнє заняття. Воно у нас є Воно в нас відноситься до вхідного тестування. У нас є матеріал, а саме тест. Це той самий тест, який у вас був на початку минулого року. На початку третього курсу у вас буде той самий тест, і далі буде зводитись таблиця, яким чином ваші знання покращуються або погіршуються. Це тест на загальний рівень визначення володіння іноземною мовою. До цього ж тесту є аудіофайл, оскільки завдання містить аудіювання. Тест оцінюється від 0 до 2,5 балів, і дедлайн – це вже ця п'ятниця до 17 години. Тобто п'ятниця о 5 маєте завантажити результати роботи. Нагадаю, якщо так сталося, що ви не встигли виконати роботу вчасно, не турбуйтесь, різне трапляється. Будь ласка, завантажте її у відповідну теку, але продублюйте мені цей файл і напишіть, що ось ви довиконали або виконали. На загальних підставах ваша робота буде перевірена та оцінена. Ніяких мінус балів, штрафних санкцій не буде. Далі, що стосується нашого звичайного заняття, ви можете бачити, тут є маса різних матеріалів, але нас цікавить виключно три елементи. Відкриваємо заняття номер 2. Це я знаходжусь у блоці «Домашнє завдання». Дивлюсь, що саме мені потрібно зробити. Це підручник English for Academics, вправа 8, сторінка 21. Граматика вправа 1, аудіювання вправи 1 та 2. Дедлайн п'ятниця, 5 година. Я переходжу до цього блоку, дивлюсь вправи з підручника. Ось у нас English for Academics, розписано, що саме має бути. Далі у нас є аудіювання. Ось у нас інструкція до виконання, сам файл та аудіофайл. І граматика. Інструкція до виконання. Стаття, <clears throat> що це означає українською мовою, розвинена ця тема граматична. Є два відео допоміжні, щоб ви зрозуміли. Мовці розповідають цю граматичну тему. І, звичайно, <clears throat> перепрошую, є завдання. Завдання прошу не переписувати повністю, лише вставляти, лише писати те, що ви вставили в виконану вправу. Далі. І все. І ось ці три елементи, які необхідно зробити для того, щоб отримати найвищий бал. У нас залишилися, як ви бачите, говоріння, письмо та читання. Вони не обов'язкові до виконання, але ви їх можете виконати на власний розсуд для того, щоб просто підвищити свої навички англомовного говоріння, читання і так далі. Вони не будуть оцінюватися взагалі мною ніяк. Заняття 3, заняття 4, ви можете бачити, вони зроблені шаблонно, щоб ви не втрачали час і не думали, як робити це завдання, одразу приступали до його виконання. <clears throat> Далі йдемо. Ви бачите, що всі ці завдання, вони відкриті для вас, ви вже можете виконувати. Заняття 17, доповідь. Детально розписано інформацію з приводу того, як робити доповідь. Як завжди, у нас є оновлені правила оформлення реферату, є вимоги до доповіді, теми, знову-таки, з галузі знань, які ви навчаєтесь, <clears throat> як і інші. Фінальне тестування ще недоступно, оскільки рано. І додаткова програма, колись я такий елемент використовував. Якщо ви хочете зануритись в англомовне середовище більше, у вас є матеріали, не потрібно нічого шукати в інтернеті. Є English Speaking Countries, це якісь друковані видання, це якісь посилання на відео тощо. Це є у нас Irregular Verbs, список неправильних дієслів, і взагалі що це таке, навіщо воно потрібно. Grammar, якщо вам недостатньо кожного заняття граматики, <clears throat> у нас є найкращий підручник саме з граматики, Реймонд Мерфі, його автор. Якщо всі інші PDF-документи я порозрізав для того, щоб вам було видно лише те, що ви маєте бачити для виконання завдання, то тут повна версія підручника з ключами. Навіщо? Для того, щоб ви могли самостійно на ту чи іншу тему виконати завдання і перевірити себе завдяки ключам. Далі в нас vocabulary. У нас є два підручники з розвитку вокабуляру. <clears throat> Знову таки, з ключами можете себе перевірити. Далі English Phrasal Verbs. Що таке phrasal verbs, які вони бувають найбільш вживані. Це все тут знову таки є. Listening – це подкасти. Можливо, хтось спробував минулого семестру або першого семестру минулого року. Сподобалось, можу надіслати додаткові ще завдання. Reading Engineering – це у нас технічна література. Можете почитати, якщо цікавитесь англійською мовою, саме технічною. Є художка, це література художня, рівень А1, А2, Б1, не вище. І є Curriculum Vitae, оскільки дуже багато, дуже часто студенти запитують, як правильно робити резюме. Ось є правила написання, є бланк заповнення і що це таке. Цей блок не обов'язковий до виконання. Якщо є вільний час, якщо є бажання підвищити свої навички, будь ласка, використовуйте ці вправи. Ось що ще. Ну, начебто все. Так. А тепер з приводу організаційних моментів. Наскільки я розумію, в групі нема студентів, які вивчають іншу іноземну мову, окрім англійської. Всі вивчають англійську, вірно?
Мгм. Так.
Угу, супер. І ще одне організаційне питання. Я подивився на результати вашого опитування в вашій групі з приводу режиму нашої роботи. Бачу, що переважна більшість за автономний режим навчання, але все ж таки є студенти, які хотіли б проводити саме speaking, розвивати свої навички в англомовному говорінні. Прийняв рішення, подивився по розкладу, що четвер, п'ята пара, а саме не п'ята пара, а можливо навіть з 16, не 16 10, а 16 до 17 вам буде зручно, і ви забажаєте брати участь у таких собі спікінгах. Теми будуть не лише за тематикою вашого навчання, але й загальні. Що ще? Це опціонально, якщо ви бажаєте, якщо ви не бажаєте. Тобто вам вирішувати, ні на що ваша присутність або відсутність не впливає. Що ще? І з приводу тривог. Я буду надсилати посилання на ось ці спікінги, якщо тривога почалась, вже лунає, вже йде, а в нас одразу має початися speaking. До того часу, поки тривога не завершиться, посилання я надсилати не буду. Якщо ми займаємось і починається тривога, згідно з всіми положеннями, я маю вам про це повідомити. Ми маємо знайти якесь безпечне місце, і допоки тривога не завершиться, ми зобов'язані там залишатися, тільки потім можемо знову долучатись до заняття, оскільки життя – це найголовніше. Що ще? Начебто все. Чи є до мене якісь питання, шановні студенти? Питань начебто нема. Добре, якщо питання виникають, будь ласка, до мене звертайтесь. В особистих повідомленнях буду намагатися вам допомогти, як зможу. Якщо що, в нас є староста, ми можемо колегіально якось прийняти якісь рішення. Ну, начебто все. Дякую вам. І єдине, що нагадую, що в нас на сьогодні є тест. Ось він. Дедлайн п'ятниця, 5 година. Будь ласка, приступаємо до його виконання. Дякую дуже, гарного дня бажаю.